Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую просте у приготуванні печиво, але дуже симпатичне. Для цього беру 180 г цукру, одне яйце. Цукор у мене, до речі, із ванільним цукром я взяла 1 чайну ложку. Також беру 1 п'яту чайної ложки солі. Додаю 80 мл молока, 100 г розтопленого вершкового масла, 400 г борошна і 1 чайна ложка розпушувача. Ось таке виходить тісто, м'яке, не клеїться до рук, поки що я його відставляю в сторону. Це печиво буде випікатися із глазур'ю, тому готую глазур, одне яйце, 1 столова ложка какао з гіркою столова ложка, поки що це все разом змішую, і 1 столова ложка молока. Консистенція має вийти достатньо густою, вона не має розтікатися. Ось така ось. Далі беру частину тіста і просто поки що розкочую його у пласт, десь 5 мм. Далі беремо склянку чи чашку, я робила це чашкою, робимо ось такі кільця і далі я їх буду розділяти на частинки. Тобто печиво буде такими півкільцями. І поки що викладаю ці півкільця на деко, застелене пергаментом. Далі беремо нашу глазур і покриваємо верхню частинку печива шоколадом. А далі беремо ніж і формуємо малюночок. Від країв до центру проводимо лінії. Випікаю при температурі 180 градусів. Печиво готове, час готування 20 хвилин. Виходить достатньо симпатичним. І, до речі, його виходить досить багато. Я робила на одну норму. Хрустке та крихке, звичайно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!